Все, виїжджаємо другий день. Але так як ми ночували в будиночку на КП-2, ми зараз тільки приїдемо.
О, дякую.
Оце вже ми на Случі. Урочище Щербовець, як я казав. До нього під'їжджаємо. Там часто проводяться фестивалі. О, це вже Соколині гори. Все цвіте, краса. Можна їхати верхом, але там не так прикольно, як тут. Тут зовсім інша справа. Дуже гарне місце для стоянки. Місця вистачить для всіх. Але проблема в тому, що тут дуже багато відпочиваючих влітку. Щоб ми були не в переміжку зі всіма, щоб у нас був свій табір потрібно. Можливо, зарані приїхати поставити табір. Ми будемо дивитися, ще треба радитися. Чи тут будемо ставити табір, чи чуть далі. Ну отак хіба що.
А там хороше джерело є. Близько.
Ну, хіба що так спробувати. Хіба що якоюсь стрічкою обгородить і сказати, що тут був фестиваль.
Да.
Бо тут влізуть всі, тут краєвиди дуже гарні.
Да, і тут отлично. Ну, краще, ніж Марені.
Да, тут і сюди ближче їм буде доїжджати.
А тут ніхто не буде мішати. І тут хороша машина заїде.
Ну, тут дуже гарно. Ну, краєвиди просто чарівні тут. Є сенс тут вставати, є на що подивитися, де покупатися. Дуже гарно. О, їдемо далі. Ну, зараз їдемо далі по маршруту. О, це вже буде маршрут третього дня. Будемо рахувати, що звідси буде старт Щербовця. Ось під такий горбочок буде старт третього дня. Фух. Прикольний. Красота. Їдемо далі. Фух. Якраз ми йдемо, роблять дорогу. До того часу, як буде марафон, вже буде тут катана дорога з відсіву. Буде добре дуже їхати. О, зараз трохи по рихлому, то некомфортно. Все, їдемо на Замкову гору.
А.
Ну,
Велики тут лишаємо.
давай тут зверху, щоб не таскатися з ними.
Я пропоную лишити, щоб з ним порибалити.
Пройдемося, ми вже якусь табличку поставили. Ну от Замкова гора.
Прикольно. Ай, хорош. Ай.
Тут колись був замок стояв.
Закриваю.
Спочатку друге КП мало бути тут.
Маленький, да?
Да, воно мале лоша.
Такі маленькі ще.
О.
Все.
Саме велосипедне місце стоянок. Все-таки велосипедом, пішим або тим, хто сплавляється байдарками, катамаранами, легко там попасти.
Ого.
О.
А це називається Соколині гори чи ні?
Ну воно все Соколині гори.
Замкова гора. Оце починається Замкова гора, Марина туди.
Це замкова гора, тут колись замок стояв, але дерев'яний, бо його вже нема давно.
А ще ми колись їхали, теж замкова гора була. Що там називали? Але
О. Ну зараз ми підійдемо, там знизу, мабуть, перший КП. Ми там завжди стоїмо, як їдемо табором. О. Дуже круті місця. Машини сюди не попадають. Так що влітку, коли весь Случ засраний туристами, автомобілістами, які смітять на кожному кроці, тут чистота і безлюдно. О. Ну, не думав, що так було багато людей на Поліську Січ. Людей набралось, тому місце стоянки трохи перенесли. А якщо будете їхати самі десь, тут відпочивати, знаєте, будете знати, де ставати. Там пляж, це шумлять перекати, це вони прямо знизу. Там прикольний гідромасаж. Ось така асфальтова дорога за всього на Случанського парку йде. Від Марина до Соснового. А от самі ліниві зможуть нею їхати додому, виїжджати на київську трасу. Але ми зараз будемо повертати на Глибочок. На відсів, я надіюсь, будемо дивитися, яка там дорога. Так, поворот на Глибочок. З асфальту. Треба не прозівати. От від старту проїхали 13 кілометрів, проїхали Глибочок. Ось така дорога з відсіву. О, оце поїхав Саша Сосновчик. По суті, Поліська Січ – це його ідея. Він запропонував зробити похід. Колись ми з ним сплавлялись, каже, давай зробимо велопохід Поліська Січ. Потім вже почав радитися з нашими спортсменами. Кажуть, можна назвати триденний марафон.
О, ну і взяли Сашину ідею за основу і створили такий марафон. Поки що їду, мені дуже подобається маршрут. Другу частину я проїжджав вперше. В цих місцях всіх був. Дуже кайфово. Рекомендую, щоб потім хтось навіть після марафону побачить цей маршрут, скористатися. Думаю, нам вдасться зробити все-таки туристичний маршрут Поліська Січ. Промаркувати його і зробити офіційним. Все треба доганяти, вже чкурнули лосі мої. 20 км зустрічають наш насіс з Рівного. Проїхали 30 кілометрів. Поля, поля, поля і поля. Вже скоро будемо під'їжджати до ставочка. О, ну, в спеку може бути важко тут. Хоча дорога нормальна, хороша. Отсев, катані польовки, ну, прикольно. Більш-менш все рівне, далі ближче до Рівного будуть горби. Такий каламбур. Таке цікаве гніздо. Не знаю, чи є воно, але досить низько над землею і досить велике. Прикольненьке. Так, 34 кілометри, друга година, село Щекичин. О, можна було влітку тут купатися.
Да, щоб не поцюпали ми на пам'ять.
Скважина після ставочка в Щекичину.
Ну да. Это банк говорит, мы вам доверяем, а собаки сами ручку привязывают.
Ну, от приїхали 58 кілометрів, знову звернули в піски з бруківки. О, далі горбами вже. Трохи всі повтомлювались.
Тому що за 2 години не заїдемо.
За дві не заїдемо. Ще десь 35 <coughs> теоретично. А може й 40. Це ми ще до Тучина не під'їхали. Аби гроза не лупанула, там таке збирається.
Та ладно, вже.
Що, для повного щастя.
Вже вода на трасу.
Саме головне не пить воду з калюжі. Всяке буває. Так, скільки там кілометраж? Ой! Без 15 6. 71 кілометр. Міст біля Микулина. Горинь. О, вже під'їжджаємо до Рівного. Наша Горинь. Краса. Живе в Горинграді, недалеко від місточка. Є купіль, можна покупатися в спеку. Освіжитися. Мабуть, нічого не буде видно. Все така купіль. О.
Вода хороша. Крейдяна. Смачна. Горенградський став. Якщо вже дуже хочеться покупатися, то можна скупатися. 6:30, 77 кілометрів. Ми недалеко від Горенграда, а тут досить цікаві місця. Пагорби, ліси, невеличкі ліски точніше. Досить цікаво. Поля, які гарні. Сонце сідає вже, ще трошки їхати, може кілометрів 10-15. Скоро будемо вдома. На фініші. Ну, точно, Віталік, точно.
Точно їдемо?
86 кілометрів. Під'їжджаємо до Городища. Вон, бач, пагорб слави видніється нам туди.
А що то за село ото?
Городище. Це ж ставок це Городище. Кажи, який спуск! Ракета! Просто бомба, горочка. Красотуня. Ну, гарний.
Але вже красавець, да?
Сідаєшся набагато гарніше.
Так воно, тебе всі фотографії дуже класні, там де з Фершус поїхали, тут дерево, блін, та така.
Ага. Так, в 8:00. 100 кілометрів проїхали, будемо рахувати місце фінішу. Фух. Третій день самий важкий, важкий. Всі ледве живі.
Ну, другий, я б сказав би.
Так як у нас будуть і спортсмени, і туристи, то ми розділимо, зробимо туристам сюрприз. Будьте уважні, коли будемо робити оголошення на старті на третій день. Для туристів буде екскурсія по Соколиним горам. Заїдемо на Губківський замок і на оглядові місця. О, і назад поїдемо асфальтом. І немає сенсу давати таке навантаження в третій день. Ну, а спортсмени вже будуть працювати. О, ти нас догнав? О, мені цікаво подивитися на того, хто казав, що прийде це за один день.
І мені цікаво.
Дуже сумніваюся, що хтось таке проїде. О, третій день можна назвати пекельна дупа. У всіх сенсах цього слова. Все, їдемо додому відпочивати, відмиватися. Дні були насичені і прикольні.